Рада вітати тебе у нашій студії. Ну і традиційно ми спілкуємось про біженців, про воєнних мігрантів, про їх історії. От розкажи свою, звідки ти приїхала.
Звуть мене Кузнєцова Катерина. Приїхала я з Херсонської області, з міста Олешки, це лівобережжя, де зараз повна окупація. Все почалося з того, що ще 23 лютого 22 року ми сиділи з друзями за столом і раділи про те, що 24-го діти підуть до школи після довгого карантину. А одна дівчина з нами сиділа, вона весь час сиділа за столом, плакала і казала: буде війна, буде війна. І ми пороз'їжджалися 24 числа в 6 годин ранку мені зателефонувала кума і каже: Катя, вставай, все почалося, війна. Я думала, що це, несерйозно. Пішла, дітей розбудила, сказала: діти, собирайтеся, але спокійно, не говорила їм, що розпочалася війна, просто сказала: вставайте, собирайтеся і візьміть сумку і зберіть собі самі необхідні речі. Бо думала, що це все несерйозно. А коли мені зателефонував брат з Криму і сказав: Катя, дуже швидко уїжджай. Бо вже були вже в Херсонській області. Я зателефонувала своїм батькам, які жили 30 кілометрів від мене, кажу: мама, збирайтеся, уїжджаємо, почалася війна. Всі сказали несерйозно. Але я розуміла, що якщо я зараз не виїду, то і нам розіб'ють мост через Дніпро. Інший мост був, це була Каховська ГЕС, яку теж мали на неї види. Ми ніяк не зможемо вибратися, бо з другої сторони нас море, Крим, нам дорога буде перекрита. Ми зібралися, оскільки у мене був семимісний автомобіль, кума дуже попросила, щоб я її забрала з двома дітьми. Я беру на себе відповідальність, всіх збираю, беру собаку, своїх трьох дітей, і ми виїжджаємо. Доїжджаємо до першого населеного пункту в Чорнобаївці, де був у нас аеропорт великий, його при нас був прильот і все взривається. І ми вже розуміємо, що там уже дорога вже розбита, і ми вже їхати не можемо, там просто все горіло. Я приймаю рішення звернути полем. І полем ми оце їхали, їхали, і ми їхали так, і боялися навіть дивитися назад, бо там просто все так зривало, зривало і все горіло. Але стала така велика проблема, що на заправках не було диспалива.
Ну, бензину нічого не було тоді.
Да, нічого не було, були великі очередя, перестали всі працювати банківські системи, тобто налічних грошей немає, картки не працюють.
Ну, для мене це така була, ну, я так стала переживати, щоб я всіх дітей привезла в целості і сохранності куди-небудь. Ми виїхали в Миколаївську область, де ми прожили тиждень. Почали продвигатися все ближче і ближче в Миколаївській області, почалися прильоти і бомбили. Мене забрали з сердечним приступом до лікарні, бо був так низько, пролітав літак, і я думала, що це вже все. І я так хотіла спасти своїх дітей, що я вскочила і їх отак от схватила всіх, і все. Ну, і мені стало, ну, погано. І я поняла, що, ну, я тут не можу, що треба все-таки їхати далі.
Ти залишила дуже гарний новий дім у себе в Олешках.
Да.
Ну, розкажи про це трохи, бо наскільки українці втратили в цій війні?
Да, ми будували з чоловіком 8 років будинок. Це був будинок моєї, ну, нашої мрії. Я складала сама проект. Ми його будували як умний дом. Тобто ми туди внідряли всі нові технології, тобто це були вікна там з усіма системами, технологіями новими. Це там і були і роботи-пилісоси, і автоматичні котли, які там з телефону управлялися. Ми тільки ось повішали штори на вікна. Це був вівторок, як зараз пам'ятаю, а в четвер почалася війна. Тобто ми майже в будинку і не прожили багато.
Він цілий зараз?
Він на даний момент він цілий. Сподіваюся, що й залишиться цілий, бо сподіваюся, що у мене там дуже гарний ангел-охоронець. У нас там залишилася кішка, яка живе там в собачій будці. Її ходять там, кормлять, але вона от штати рік уже сама, і вона нікуди не уходить. Вона живе на терасі в собачій будці в новому будинку.
Рішення їхати до Польщі.
Да, я приїхала до Вінниці, бо їхала майже сутки, вже просто була змучена і не могла їхати далі. Я познайомилася з дівчиною, яка була волонтером. Вона каже: Катя, зупиняйся, ну, переночуй, відпочинь. І вона мені надала житло. Ми зайшли до квартири, але почалися тривоги, воздушні тривоги. Подумала, що дітям буде, мабуть, краще в Польщі, бо схожа мова. Приїхала до Ополя, але мене направили з Ополя до Прудніка. Там було, ну, безкоштовне житло, коли надавали тільки біженцям, ну, проживання.
Я там в Прудніку попала в село Віщина, де там у нас теж була така міні-отель, де ми там проживали, у нас було 44 там українця проживали. Я там 3 місяці прожила, потім знайшла собі житло, зараз винаймую в самому Прудніку. Діти з самого першого дня, син і дочка ходять в школу, менший хлопчик у мене ходить в предшколу до садочка. Як ми тільки приїхали, мене визивали до школи і казали, що ми вас залишимо на другий рік, бо діти не цей, а вони просто, ну, мабуть, ще боялися. З 1 вересня ми пішли, нас перевели до наступних класів, все як полагається. І ось на останніх батьківських зборах мені вчитель сказала, що моя дитина йде на кращу ученицю року.
Вони адаптувались вже, так?
Да, так. А самому молодшому, ось йому виповнилося 6 років, так він і пісні співає, вірші розповідає, казки вони там читають, іноді там вони приходять до мене, щось говорять уже по-польськи.
Я чую, що у дітей з мовою вже все окей. Чи вчиш мову ти?
В квітні місяці минулого року я була на перших курсах польської мови. Це були, ну, початковий курс. Дуже мені сподобалося, в принципі, все зрозуміло. Ось я в листопаді знову була на других курсах, це вже був вищий рівень. Подобається, але розумію, що потрібне спілкування. Важко, я розумію все, що мені говорять, а сказати ще все сама не можу реченням. Влітку я зрозуміла, що я вже адаптувалася і думаю, щось треба робити, треба чимось допомагати, чому б ні. Ми вирішили допомагати, ну, Україні і хлопцям, і я стаю тут представником волонтерського фонду «Нездоланна Ukraina», яка керівництво знаходиться в Жмеринці.
Угу.
І ми починаємо збирати допомогу хлопцям, купляти тепловізори. Ну, я більше так склонна була до автомобілів, бо <laughs> мала автомобіль, мені дуже подобалося, мені подобається їздити за кермом, і я більше шукала для хлопців автомобілі. Кожен автомобіль це була як дитина, одна дитина, друга дитина, 5 чи 6 вже пішло.
Поважна цифра.
Це були і автобуси, це були і джипи, це були і, ну, легкові автомобілі.
Тепловізорів було багато, спальні мішки, маскувальні сітки, кікімори. Коли дзвонять хлопці і радуються цим всім, таке, як наче їм який-небудь там подарок зробили. <laughs> Вони так радувалися цим, і це так приємно було. Багато ми їм передаємо солодощів, які печемо самі, бо, як вони кажуть, наберемо з собою в кармани, коли страшно, коли починається там стрілянина, каже, беремо печення домашнє, жуємо, і вже, каже, не так страшно. І такі, речі окриляють. І потім якось одного разу мене запросили в Ополе Олександра Алтуфєва. Вручали нам, волонтерам, подяку. Я познайомилася з такою прекрасною жіночкою, яка мене ще більше надихнула на волонтерську працю. Ну, навірно, більше так сказати, що вона правильно мене скерувала. Ми хваталися за любу роботу, яку нам пропонували, де б ми могли заробити якісь кошти. Приймали участь в катерінгах, де ми пекли, теж накривали на столи, цим заробляли гроші. Приймали участь в ярмарках, де теж пекли і виступали, давали такі міні-концерти. І так ми по сей день заробляємо отакими от. Це не великі гроші, але ми на кожному такому заході даємо про себе знати, що ми не просто просимо гроші дайте нам, бо ми там хочемо щось купити. Ми хочемо зробити якусь роботу і за це отримати кошти.
Що ти плануєш на після перемоги?
Думаю, тому що у мене син в цьому році закінчує тут школу. І, звичайно, нам потрібно шукати йому навчальний заклад, де б він навчався. Скоріш за все, що залишимося тут жити, але будемо приїжджати в Ukraina, бо у нас там такі міста, і річка, і море, і плавні, і Олешківські піски.